І зараз хочу долучити до нашої розмови академіка Академії наук України, клінічного психолога Віталія Луньо. Вітаю вас, пане Віталію. І пояснить він нам сьогодні, як такі організації, як Укрпошта, можуть вплинути на психологічний стан клієнтів.
Добрий вечір.
Те, про що, пане Михайле, ви якраз починали говорити. А у нас є включення Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Уляна. Доброго вечора.
Вітаю.
Пані Уляна, наскільки функції, які зараз виконують листоноші на прифронтових територіях, перетинаються із функціями соціальних працівників?
Безумовно, робота поштарів зараз дуже потрібна і для багатьох людей. Саме поштар є таким зв'язком між громадою, де проживає ця людина. Дуже часто це людина похилого віку, одинока людина або людина з інвалідністю, і це зв'язок з зовнішнім світом. І якраз відчувати себе частиною суспільства зараз дуже важливо для будь-кого, тому що це частина нашої людської природи, прагнення спілкування. Окрім того, ми дізнаємося якісь новини корисні, можемо поговорити про наші потреби. І, власне, якраз поштарі – це ті люди, які відповідають на багато таких запитів.
Чи може листоноша одночасно працювати і в Укрпошті, і соціальним працівником? Чи потрібна, можливо, якась спеціальна підготовка, спеціальна освіта?
Я думаю, що все ж таки ми маємо розрізняти ту важливу роль, яку виконує або відіграє поштар і відіграє соціальний працівник. На жаль, поштар не може ані замінити соціального працівника, ані виконувати ту роботу, яка пов'язана з соціальною підтримкою. Так само, як поштар не може замінити лікаря, так він сам не може замінити соціального працівника. Для того, щоб соціальний працівник фахово надавав підтримку, він навчається, отримує вищу освіту, він формує свій досвід, необхідні професійні навички формує, тому що ми говоримо про питання, які пов'язані з життям, безпекою людини. І тут нам потрібно розуміти, що незважаючи на те, що соціальних працівників зараз дуже не вистачає Україні, на жаль, жодна інша професія не здатна замінити соціального працівника.
Я вам дякую за це роз'яснення. Пані Уляна, зараз здійснюється доставка пенсії соціальних виплат через пошту. Як влаштований цей процес?
Тут ми дуже часто робимо таку помилку, розуміючи, що соціальна виплата прирівнюється до соціальної послуги. Це не так. І якраз ось поштарі, вони виконують дуже важливу функцію, коли вони допомагають людині отримувати якусь натуральну допомогу, отримувати виплати і так далі. Проте це ніяк не пов'язано з соціальними послугами. І я би хотіла звернутися до тієї тези, яку ось нещодавно озвучували, і пан Михайло в тому числі, про те, що соціальні працівники, верніше поштарі, вони виконують дуже важливу соціальну роль, соціальну функцію. І сьогодні якраз Міністерство соціальної політики через свою програму життєстійкості навчає фахівців першої лінії контакту, серед яких в тому числі поштарі, як правильно надавати першу психологічну допомогу або самодопомогу, особливо для тих людей, які проживають при прифронтових територіях. І я знаю, що дуже велика спільнота, в тому числі поштарів, проходить через ці програми, навчається і допомагає людям переживати ці складні періоди.
А взагалі, як ситуація з соціальними працівниками в країні? Чи маєте кадровий голод, чи вистачає соціальних працівників?
Так, на жаль, як і будь-яка сфера пов'язана з підтримкою, зараз надзвичайний попит на фахівців підтримуючих професій, і соціальні працівники серед тих, хто зараз в топ переліку по запиту і серед громадських організацій, і серед місцевого самоврядування, і міжнародних організацій, тому що вони потрібні в дуже багатьох сферах. В Україні працює зараз понад 30 тисяч фахівців соціальної сфери. Це як люди з дуже високою кваліфікацією, такі як фахівці з соціальної роботи, так і люди, які допомагають, наприклад, літнім людям або людям з інвалідністю в побутових питаннях. І таких людей дуже не вистачає. Ми навіть мали дуже активну дискусію з Міністерством освіти та науки України, з Міністерством економіки про те, що нам потрібно збільшувати квоти в університетах, щоб більше таких фахівців навчалося за запитом держави. Це не тільки соціальні працівники, це і психологи, це і ерготерапевти, і інші фахівці, які особливо затребувані зараз в період війни і будуть затребувані в поствоєнний період.
А на сьогоднішній день вдається забезпечувати соціальний захист населення, тобто виплати, надання інших послуг на прифронтових територіях? І якщо так, а ми розуміємо, що очевидно це так, то яким чином?
Я думаю, що найкращим свідченням того, що соціальні служби і в тому числі органи соцзахисту населення, які займаються виплатами, пенсійні фонди, працюють на прифронтових територіях в умовах війни, свідчить той факт, що ми маємо Декілька фахівців останнім часом, які постраждали від обстрілів, виконуючи свою роботу. Тобто, незважаючи на всі складності, фахівці соціальної сфери продовжують працювати, надавати підтримку людям.
І я вам дякую і за ваш час, і за вашу роботу, пані Уляна, і за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.